Святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет заклав капсулу під будівництво нової церкви на проспекті Незалежності у Чернівцях. Патріарх провів святкове богослужіння у храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Потім всіх вірян запросили на гостину за святкові столи біля церкви. Вмістилося за столами півтори тисячі чоловік.
Церква Успіння Пресвятої Богородиці у Чернівцях дещо загубилася між вулицями Канівською та Сторожинецькою. Власне, вона є тимчасовою, адже тут незабаром буде збудовано новий храм. На закладення наріжного каменю святині приїхав і патріарх Української православної церкви Київського патріархату Філарет, який особисто провів святкове богослужіння.
Владика і отця нашого Філарета, патріарха Київського і всієї Руси України.
Після святкового богослужіння патріарх Філарет нагородив вірних мирян Київського патріархату церковними нагородами. Серед них і перший заступник голови Чернівецької обласної держадміністрації Георгій Галиць.
Цей храм, який сьогодні був закладений, якщо його люди збудують з Божою поміччю, то він буде стояти і буде тримати і наше місто, і наш край у Божій благодаті, і в Божому благословенні.
Спільно з представниками буковинської влади та громадськості цього дня було закладено наріжний камінь нового храму Успіння Пресвятої Богородиці.
Цей благодаттю Святого Духа, окропленням водою цією свяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Освять.
Ми маємо надію, що рано чи пізно українське православ'я об'єднається, а так званий «руський мір» – це імперський проект Москви, зазначив на прес-конференції патріарх Київський та всієї Руси України Філарет.
Мета створення руського міру – це створення нової імперії. Чи то російської, чи слав'янської, чи будь-якої. Але це нова імперія під керівництвом Москви. Оце є руський мір.
На зустрічі зі святійшим патріархом Філаретом перший заступник губернатора Георгій Галиць відзначив, незважаючи на те, що Чернівецька область одна з найменших в Україні, тут проживають представники різних релігійних конфесій, однак конфліктів не виникає.
Зусилля з усіх боків спрямовані на те, щоб мінімізувати протистояння, бо ми розуміємо, що ми знаходимося на кордоні в традиційно багатоконфесійному регіоні, і тому тут традиції, які нам залишили предки, полягають в тому, що треба проявляти максимальну терпимість до вирішення цих питань, бо тільки порозумінням їх можна вирішити, а не силою.
Філарет зазначив, між представниками усіх конфесій не має бути протистояння, необхідно спільно працювати, аби вирішити суспільні проблеми.
Ми виступали разом проти оцих реклами горілчатих напоїв, тютюну, разом проти абортів, проти
Одностатевих шлюбів, стосунків.
одностатевих шлюбів. Тобто оці всі проблеми, які хвилюють і Україну, а ще більше Європу, ми вирішуємо одностайно.
На завершення зустрічі Філарет нагородив губернатора краю Михайла Папієва орденом Христа Спасителя, голову Чернівецької обласної ради Михайла Гайничеру орденом архистратига Михаїла, секретаря міського парламенту Віталія Михайлішина орденом святого рівноапостольного князя Володимира Великого третього ступеня. Таку ж нагороду з рук патріарха отримав і головний прокурор Буковини Петро Коваль, а начальник У М В С України в Чернівецькій області Микола Харабара – орден святого Миколая Чудотворця. Від краєвої влади Філарету подарували картину, на якій зображений університетський храм трьох святителів.